Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Наполі влітку намагатиметься купити Судакова. Атлетіко хоче купити Довбика. В Іспанії знову заговорили про трансфер Циганкова. Челсі таємно продовжив контракт з Мудриком. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Керівництво Наполі у літнє трансферне вікно планує здійснити низку трансферів, які допоможуть провести реконструкцію поточного складу. У середню лінію номер один у списку побажань Наполі є хавбек Шахтаря Георгій Судаков, яким цікавиться багато клубів європейського континенту. Рік тому це був Габрі Вейга, який тоді обрав Саудівську Аравію. Саме тому, що Наполі не зміг вирішити питання з польським півзахисником Пьотром Зелінським, який піде на правах безкоштовного трансферу цього літа. Сьогодні їхня мрія – це Георгій Судаков, плеймейкер донецького Шахтаря, за яким стежить Ювентус, але навіть у цьому випадку потрібно щонайменше п'ятдесят мільйонів євро. Передбачається, що якщо хтось активує пункт у контракті Осімхена сто двадцять — сто тридцять мільйонів євро залежно від клубу, Наполі має розглянути можливість реінвестування коштів, аби почати все заново. За помилки доводиться платити високу ціну. Дві невдалі ринкові сесії спричинили нинішню катастрофу. Цитує джерело інформацію, опубліковану у газеті Corriere dello Sport. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, також підписалися на наш телеграм-канал. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Дієго Сімеоне вже бачить форварда Жирона Артема Довбика в центрі проєкту своєї команди на наступний сезон. Артем Довбик – один з найкращих гравців Ла Ліги, чия гра не залишила поміченою головним тренером Атлетіко Дієго Сімеоне. Як інформує El Gol Digital, нещодавно наставник столичної команди попросив керівництво клубу підписати українського бомбардира, незважаючи на наявність у складі своєї команди Альвара Морати. Результативність іспанця скоротилася, тому Сімеоне хотів би мати в своєму розпорядженні альтернативу. Повідомляється, що Довбик остаточно переконав Сімеоне у своїй спроможності після очного матчу Жирони з Атлетіко. Українець забив ворота Кольчонерос уже на четвертій хвилині гри. Тренер матрасників упевнений, Довбик – та сама дев'ятка, яка йому так потрібна. Цього сезону Довбик провів за Жирону тридцять чотири матчі, в яких забив вісімнадцять голів і оформив сім асистів. У контракті Артема з Жироною прописана клаусула в розмірі двадцять вісім мільйонів євро. Саме таку суму Атлетіко має заплатити за українця влітку.
Український півзахисник іспанської Жирони Віктор Циганков може влітку покинути клуб. Портал Más Fichajes повідомляє, що Циганковим активно цікавиться Барселона і Баварія. Відомо, що в перегонах за українцем фаворитом є мюнхенський грант. Причина – стабільне фінансове становище клубу. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Циганков провів у складі Жирони двадцять чотири матчі. В активі півзахисника шість забитих м'ячів і чотири асисти. Коментатор та блогер Віктор Вацко розповів про подальші плани Євгена Коноплянки, який з січня перебуває без клубу. Наскільки мені відомо, Коноплянка завершив кар'єру. З того, що я знаю, зараз Коноплянка в тандемі з Романом Зозулею планують займатися агентською діяльністю. Останнім часом отримав кілька несподіваних підтверджень, що Коноплянка та Зозуля вже займаються агентським бізнесом у тандемі. Комунікують як з юними футболістами, так і з готовими статусними за українськими мірками. Я вважаю, що це класно. Це може стати великим плюсом для українського футболу. Коноплянка та Зозуля – люди, які частину кар'єри провели в Європі та мали набити там достатню кількість футбольних контактів. Якщо вони завдяки цим контактам будуть здатні влаштувати українців в хороші європейські клуби на хороші фінансові умови, або завдяки своїм контактам зможуть приносити українським клубам хороші гроші на трансферах, якщо вони зможуть наводити в українські клуби іноземців за адекватні гроші, ну скажіть, хіба не будуть усі в виграші? Зараз тільки зародження і попереду дуже багато роботи. Я вважаю, що це реально може бути цікавою футбольною історією, поділився Вацко у програмі Вацко On Air. Сині активували додатковий рік в угодах українця та аргентинця, повідомляє Стандарт. Про це вдалося дізнатися завдяки звітам футбольної асоціації щодо витрат клубів. Тепер угода Мудрика розрахована до літа тридцять першого року, а Фернандеса до тридцять другого. Гравці забезпечили розкішними зарплатами до настання поважного футбольного віку. Мудрик до тридцяти років щотижня зароблятиме дев'яносто сім тисяч фунтів, а Енсо аж сто вісімдесят тисяч до свого тридцять першого року. Нагадуємо, обидвох підписали у січні двадцять третього. Челсі заплатив Шахтарю за Мудрика сімдесят плюс тридцять мільйонів євро, а Бенфіка отримала за чемпіона світу сто двадцять мільйонів. Якщо Фернандес є залізним гравцем старту лондонців, то Михайло періодично випадає з планів Маурісіо Почеттіно. Наставник орлів Рогер Шмідт повідомив причину відсутності українського голкіпера Анатолія Трубіна в матчі двадцять дев'ятого туру Прімейра Ліги проти Морейренсе. Це найскладніша частина роботи тренера – робити вибір, навіть коли у тебе є багато хороших гравців. Це важливо для такого клубу, як Бенфіка, який ставить високі цілі.
В останніх трьох матчах ми грали одним складом у дуже складних протистояннях. У матчі з Морейренсе був час для інших гравців показати себе, і це був хороший сигнал для команди і для всього складу. Запасні гравці показали, що можуть приносити результат. Вони добре підготовлені фізично, технічно і мають гарну ментальність. Це дуже добре для нас, цитує Шмідта Мейс Футбол. Як стало відомо спорт крапка ю а, Бенфіка зацікавлена в послугах захисника молодіжної збірної України та Руху Богдана Слюбіка. Після вдалого трансферу Анатолія Трубіна Шахтаря, португальський грант аналізує весь український трансферний ринок талантів. Найкраще враження справив саме Слюбик. За інформацією джерела, Бенфіка бачить у гравцеві потенціал для подальшого зростання. У майбутньому він може замінити капітана команди тридцятишестирічного Ніколаса Отаменді, угода якого завершиться наприкінці наступного сезону. Португальців не лякає потенційно висока ціна на гравця. У поточному сезоні двадцятирічний Слюбік зіграв за Рух двадцять чотири матчі в У П Л, в яких забив два голи. Трансфермаркет оцінює гравця у сімсот тисяч євро. Контракт із Рухом діє до середини літа двадцять сьомого року. Раніше була інформація, що за Богданом Слюбіком стежить також «Динамо». Легенда Шахтаря та екс-захисник збірної України В'ячеслав Шевчук відтепер працюватиме у львівському Русі. Шевчук офіційно став генеральним менеджером Руха, повідомляє сайт клубу. Він відповідатиме у клубі за співпрацю з футбольними структурами в Україні та за кордоном, організацію проєктів під егідою Руху, а також займатиметься підвищенням авторитету клубу в країні та за її межами завдяки залученню нової аудиторії та комерційних партнерів. У мене чудові відносини як з засновником Руха Григорієм Козловським, так і з керівництвом клубу, персоналом та тренерами. Ми обговорили багато різних деталей цієї справи, визначили основні цілі для розвитку та стратегії, які передбачає Рух. Мені дуже цікаво долучитись до цього проєкту, адже бачу тут чудові умови як для виходу клубу на новий, ще вищий рівень, так і для власного прогресу в адміністративній роботі. У Руха великий потенціал та чудове майбутнє. Хочеться зробити і свій внесок в розвиток клубу. У мене вже є ідеї, які було б цікаво реалізувати. Ми обговоримо їх з командою і якщо все буде добре, приступимо до їхньої реалізації, наводить слова Шевчука прес-служба Руха.